Привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні хочу показати результат своєї праці. Недавно я омоложила свої, частину своїх вазонів, розеток узумбарської фіалочки. І вам зараз поділюся цим своєю роботою цією. Що я робила? Перше, я радикально зрізувала голови фіалочкам і вкорінювала їх в ґрунті. Дехто, я бачила, вкорінює в воді, а я в ґрунті. Потім другий метод омоложення — це був частковий, коли я забирала частину коріння, досипала ґрунту і так, можна сказати, десь наполовину, на третю частину я, четверту частину, як в якій розеточці я міняла ґрунт. Зараз перед вами це є розеточка, я її дуже полюбляю, Дитя Сонця. Подивіться, які гарні вишневі, такі темно, камера навіть так настільки не передасть квіти. Вона має строкатість, і я її дуже люблю. Цю саме, саме цей сорт. І взагалі такого темного вишневого кольору квіти — це мої є фаворити. Подивіться, як серединка гарно пішла вже. І ще покажу інші розеточки на стелажі. В ідеалі потрібно забрати оці квітконоси, щоб наросла крона, а тоді дати квітнути. Але я вирішила зняти відео, тому ці квітконоси будуть незабаром забрані. А для відео я чуть-чуть ще залишила їх для того, щоб показати результат, як швидко під дією нового свіжого ґрунту, можна сказати, відновлюється наша розеточка і стає все набагато краще, ніж був попередній результат. Тобто, коли вже рослинка відживає, старе листя пожовкле було, і пускається нове. Коли ми забираємо старе, пускається нова серединка, і завжди це є головна така умова для того, щоб квітли, наново квітли наші рослини. Потрібно забрати нижній шар квітів. Я буду вам показувати трошки свій стелаж і говорити одночасно. Тому що серединки пазух, от бачите, так як тут пустився квітконос, нові квітконоси йдуть з серединки, з нижніх е, кві-, шарів листків ніколи не пустяться вам нові, е, нові квітконоси з бутонами. Зараз тут перемістимося. От ще я вам покажу ще один стелаж.
Оце Оптімара, невідома, то мені син подарував листочок, досить ніжний, квіточка такою намагається шапочкою цвисти, але я її теж трошки омолодила і треба забрати квітконоси. Це мої дітки, мої малюки. От вже немає місця, де, і тут я їх поставила. Звільнилося чуть-чуть місце. Багато було обрізаних голів, перекорінених. Оце Курлі океан, подивіться, яка красива. Красиво. Ну, хто би що не говорив, фіалки — це дуже красиві квіти. Полюбляю їх. От дивіться, недавно перекорінена Blueberry Mint. Дивіться, яка краса, вже новий пупляшок. Ну, більше тижня, може до двох доходить, як я частково омолодила оцю розетку. Бачите, яка краса наша. Друзі, я вам покажу ще свою тепличку, в якій я розмістила е, голови обрізані своїх фіалочок і пару листочків ще запхала сюди. Подивіться, навіть одна оптімарка умудрилася пустити вже квітку. Десь я не забрала, не побачила, як перекорінювала самого квітконосу з, з пупляшком. І подивіться, бачите, що робиться? Як вони себе чудово почувають. Пройде час, і я їх... О, навіть корінчики вже вони є. Бачите, я вам показую. Близько, близько, близько. Бачите, навіть вже попускали корінчики. Оці голови зрізані, вони дуже швидко, швидко. Головне лишити невелику кількість листя. Оце я лишила навіть забагато. Тут до мене йде. У мене йде якийсь маленький шкідничок. А, бачите, втекла. Це мій карамелька, її всюди повно. Ось так, друзі, я поділилася з вами своїм результатом роботи. Тобто не бійтеся. Ну, дивіться, зараз я вам покажу своє золотко, яке в мене збитошненьке. Її всюди повно, всюди і вона є. Вона любить, то найголовніше моя квіточка. Я вже багато її знімала відео, ну, бо вона всюди, де я, де мої квіточки, та й мої вона. У нас такий симбіоз. Вона дуже любить на цих контейнерах ніжитися і насолоджуватися теплом, можливо, якийсь відлам йде. Отака моя камочка.
Тому хочу зробити висновочок. Не бійтеся омоложувати свої квіти. Це їм дуже розеткам піде на користь. Як радикально відрізавши голову, так і частково забравши кореневу систему і досипавши свіжого ґрунту. Бувайте! Рада вас всіх бачила. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, не вподобайки для поширення україномовного контенту на просторах інтернету. Для зустрічі! Бувайте! Па-па!